Так, Діма, ти готовий знімати тіктоки?
Поки що ні.
Ні, ти налаштовуєшся?
Да, настраюсь.
Але як налаштуєшся, як пульнеш, да?
Да, будемо знімати.
Будеш знімати?
Да.
Ну все. А ну скажи нашим глядачам, що ти тут бачиш?
Ну, доволі багато моторів приїхало, будемо їх розбирати, оглядати. Якісь зразу будуть продані з фури, так як їх не дуже багато є по Україні.
В тебе є клієнт, який вже чекає двигун з цієї поставки?
Є клієнт, да, один мотор, але його ще не зняли з фури.
А що за мотор?
RHX 2.0 дизель.
Яка вартість?
Орієнтовно десь буде трохи пізніше, знаємо.
RHX 2.0 дизель, це на що він ставився?
На Fiat Scudo, на Peugeot ставився також на моделі.
З яким пробігом двигун це що приїхав?
Там треба уточнити інформацію, бо він ще на фурі, він ще не знятий.
Не знятий? Так ми ж виписуємо, вже списки мають бути. Чи там пробіг не вказаний?
Списки, пробіг, на жаль, не вказаний.
Не вказаний?
Ну, не було, не могли підключитись, завести його, бо не було ключа.
Ага. Побачимо в циліндрах, да?
Да, все буде видно.
І по стану вкладишу.
Так.